Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами дуже і дуже коротенько поговоримо про проблему видачі паспортів чоловікам за кордоном. І це стосується саме чоловіків віком від 26 до 60 років. Проблеми всі, нагадаю, почалися ще з кінця квітня, відколи було введено в дію якусь постанову Кабінету міністрів, яка була просто з дня на день на колінках написана, підписана і одразу ж введена з кучою різних порушень щодо прав тих українців, які знаходяться за кордоном. І небайдужі люди, українці, які знаходяться за кордоном, створили петицію на сайті Кабінету міністрів України з вимогою розблокувати, власне, видачу паспортів чоловікам, які знаходяться за кордоном. І також дуже цікавим фактом є те, що спочатку говорили про те, що тим, хто оновить свої дані, військово-облікові документи, будуть нормально видавати паспорти, але навіть при цьому чоловікам віком 26-60 паспортів не віддають. ДП-документ мовчить, ДП-документ не надає жодної інформації. Люди, які заплатили шалені просто кошти в ДП-документ за швидке отримання паспорта і так далі, очікують на нього вже понад 6 місяців. І це просто ганебна поведінка міграційної служби, яка займається видачею цих паспортів. Фактично людям просто наплювали в очі. Я хочу, щоб кожен з вас перейшов за посиланням в описі під цим відео, перейшов на петицію і підписав її, якщо для вас це питання важливе. Я знаю, що багато хто мене дивиться, також не знає, коли він зможе забрати свої паспорти, чи сам особисто, чи родичі людей, які не можуть забрати свої паспорти. Я особисто не впевнений, що ця петиція щось змінить, так, але як мінімум це буде ще один доказ того, що ми намагаємось привернути увагу до цієї проблеми. От. І дуже важливо, щоб тут також українці, які знаходяться за кордоном, показали свою єдність. І знову ж таки, навіть виходячи з інформації того самого ДП-документа, всі, хто подав на паспорти ще до 23 там, чи 24 квітня, тобто до вступу в силу цієї постанови Кабінету міністрів 443, якщо не помиляюсь, то тоді ДП-документ говорив, що всім видадуть паспорти, хто подав до цієї дати, без жодних додаткових умов. Потім вже почали говорити про те, що ні, абсолютно всім, хто ще й подавав в лютому, тобто до закону про мобілізацію і так далі, до фактично законного обмеження в отриманні консульських послуг, ще до того періоду Тим людям також потрібно буде вже надавати новий пакет документів, тобто оновлені військово-облікові дані. При цьому бачимо, що додаток «Резерв Плюс», на жаль, на сьогоднішній день не є для ДП-документа якимось серйозним аргументом для того, щоб можна було зробити паспорт. Єдиним таким покращенням, що вони зробили, вони почали видавати паспорти в якомусь тестовому режимі вразливим категоріям, тобто тим, хто і так не підлягає мобілізації, а також хлопцям до 25 років. От і все. Це, в принципі, всі категорії, все кому що видають. І тут навіть ті, хто там починає розказувати в коментарях, що от ви там виїхали за кордон, вам країна нічого не винна. Можливо, добре, хай буде не винна. Але люди, які подали на паспорти, заплатили по 5-10 тисяч гривень в ДП-документ за те, щоб отримати ці паспорти. І дуже смішно виходить, коли ці паспорти, наприклад, вже лежать в цих самих відділеннях ДП-документа по всій території Польщі. Людина приходить, її паспорт лежить десь там за стінкою 5 метрів від цієї людини, а йому говорять, що він не може його отримати, бо збій в системі. І оцим збоєм в системі, знаєте, годують українців за кордоном вже ну, фактично 3 місяці. Тобто вони не можуть цей збій ніяк налагодити. При цьому вийшло за дуже короткий термін зробити такий чудовий додаток, як Резерв Плюс. Тобто на це технічних можливостей хватає. А на те, щоб вирішити технічний збій в ДБ-документі, бачимо, що не хватає сил, засобів, знань, я не знаю. Ну, тобто просто бачимо насправді, що людей в такому правовому полі хочуть тримати за ідіотів. Якось так. Тому, друзі, всі, кому це не байдуже, просто підпишіть петицію, поділіться цим відео або посиланням на петицію серед своїх знайомих, щоб вони також підписали її. Цю петицію створював не я, мені її скинули, але я вирішив просто підтримати хлопців, які мають таку ініціативу. Дякую, друзі, кожному з вас за підтримку, за перегляди, за ваші лайки, підписки і репости. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.